Так, виставляємо висів. Це ще контроль. Що вийшло?
вісімдесят п'ять десь примерно.
Ну, у мене сімдесят вийшло.
Ну якщо не вісімдесят п'ять даже, а без якщо ще лопнувши брати, там ще чотири такі по половинці були.
Угу. Коротше, тринадцять обертів колеса. Передача це три. Все. Ну, кажу, все.
дванадцять з половиною.
То значить так. Дві сотки. Тепер важимо. Так, відро староване. Пожди, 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 стій. Зараз ми візьмемо. Старуємо. Все. Вже десь двісті сорок виходить. Це примерно вісімдесят вісімдесят три бубки на метр. двісті сорок. Даже двісті тридцять вибув. Так.
дванадцять.
Ще трошки давай. Ще.
То вже тринадцять.
Ще трошки давай. Ще чуть-чуть. Все.
Виходить чотирнадцять вже тоді щось. Я не можу поняти.
Не знаю, як це так.
Це той щотчик. А що, що ж там показує? Скільки там показує?
десять. Так, більш-менш виставили так, як було.
Все, газуємо.
Загрузили на гектар, двісті, двісті сімдесят всипали. Так, приїхав, коротше, на поле. Водичка не біжить, вже все. Зараз трошки підрегулюємо нахил сівалки. Така от площа. Вчора він закультивував тут. Чи закультивував, чи закультивірував. Площа ідеальна. Після сої оранка буде ячмінь. Дивіться, яке. Бомба. Знайомого пшеничка. Вже оприскували її, щось не знаю, що робили. Кас, мабуть. Ну гарно, гарно. Такі рядочки. Будемо зараз починати. двісті шістдесят примерно. Зараз обійдемо обсіви, попробуємо відрегулювати ці маркера ще, щоб було би легше. Так, раз. Блін, зараз ця трошки тяжко буде.
Отак, коротше. Раз. І раз. Так, гребіночка є. Зараз трошки піднахилим і опустимо, знімемо штопора, бо я за... А ніфіга, штопора не заштопорані. Все. Раз. Счетчик на нуль. нуль. Коротше, передача вийшла С три. І оцей редуктор стоїть верх велика, низ маленька. Бо воно ж тут теж різниця є. Будемо пробувати, коротше. Тут теж знімаємо. Все тоді. Так, коротше, печем, виставили маркера. Трошки не можна забити до кінця, веду по горбочку колесом. Підігнуті краї. Як же що там показати, не знаю, не видно, коротше, звідси, бо я на це колесо зробили. А як правильно, не знаю. Посередині незручно вести, на те колесо він дуже довгий буде. Отак, обсіви на пару сівалок і гарненько лупимо. Короче, отак по горбочку веду. Якраз я дивлюсь, примерно ці полоски, де дві. Якщо рівно отак сидіти, вона, блін, йде по горбочку. Так, покажу зараз сівалочку. Бо я ще сам не бачу, як вона робить. Красота. От тут колесо йшло. Не видно нічого. Щось маркер не опустився.
Коротше, чайок як на морі. О, воно. Так, досіваємося туди і назад пройтись. Гребіночка шкребе. Так, коротше, як обично, трошки не хватило. Дивіться, це все засіяне вже. Ось по маркерах один проход і другий в одну сторону. Тупо не вистачило десь. Ну, відро, мабуть, півторачка таке. Бачите, там ще є по язички. Та, коротше, на поплавочку, де показує, не було нічого. Взяв бутилочку, кинув, тут така граньонка є всередині у нас. І вже коли воно починає черкати, тоді видно, що заправлятися. Дивіться, по анкерах трошки налипає, бо ще мокро, вони не протерті. Я розчитував, що трошки може і хужий результат був би, ну та як це, то ідеально виходить. Бачите, трохи налипає. Іменно цей бур'ян. А вже на сої буде сухіша земля, вони більш протруться і буде добре. Пару раз сьогодні чистив, коли заправляли оце і все. По маркерах виставили. Ну, бляха, тут от зігнуте було. Не можна більш забити, туди оце воно сюди дійшло до згина. Я вже бив, вже розклепали квадрат. Коротше, вдома будемо виньмем. Сантиметрів двадцять відріжемо його і мені краще, щоб вести, ну, типу, понад це колесо, бо є кидають посеред капота там, чи ще далі на те колесо, то воно трошки, ну, не то, коротше. Ці лапи то протерлись, звісно. По електроніці попробуємо десь і підключити там. І тут треба відрегулювати натяг по мотузочку, щоб перекидалася ця фігня, бо пружинку зняв, але воно там грає. І, коротше, буває через раз, той сушник, не, ну, цей маркер не падає. Тут же розібрався, що штопори отакі ще є. Коли опускаються маркера, коли не опускаються, коротше, нюансів повно. Так, вроді гарно. Виставили ми десь двісті сімдесят кіло.
Взяли там ми мішечок з собою ще чистого. І десь примерно вісімсот кіло було в цьому. Ну тут, бачите, тут так і воно вийшло, але площа три двадцять три вже є. три гектари двадцять три сотих. І ще туди пройти і буде три і три. Тому так, десь трошки більше перекривається туди-сюди, то воно розрахунок потрібно більш брати. Не розвертався, бачите. А так, бомба.